Я більше не повернуся у Львів на інших умовах, або як це місто змінило мої стандарти. 19-20 липня я відвідала вікенд-семінар від бізнес-школи Network 21, який проходить кожні 3 місяці, і кожних 3 місяці я на нього їжджу. Але цього разу щось пішло не так. Я вперше відчула, що більше не хочу повертатися у Львів на менших умовах. Про це в кінці відео. Бізнес-конференція – це завжди щільна програма, міжнародні спікери, сильна мотивація, нові знання, партнери, лідери, з якими я працюю, багато емоцій. Це заряд енергії на наступні 3 місяці так точно. Але й часто це фізичне виснаження. Наприклад, я їхала у Львів 6 годин, а назад 9 годин поверталася. І, звісно, після такого потрібен час на відновлення. Але цього разу пішло все якось не так. Я, коротше, вперше зупинилася в готелі в центрі міста. Не в якійсь квартирі, де ми ділимо її на 6 осіб, не в дешевому готелі за містом, щоб зекономити гроші, а центр міста. І я офігіла від сервісу, красивого розташування і в той же час ідеальну тишу в номері. Парадокс. Але комфорт, який дав мені ресурс бути сфокусованою на головній цілі мого приїзду на бізнес-семінарі, бути в потоці, він дав мені ще можливість зняти дуже багато класного контенту. Ми не могли вийти з номеру. Це все iFest Hotel, який знаходиться в центрі міста. Про сам готель я розповім вам окремо, тому що насправді є що сказати. Я люблю бути ревізором, да. Але головне, я зробила свій внутрішній вибір. Я більше не повернуся на менші умови ні в умовах, ні в оточенні, ні в рівні турботи про себе. Львів цього разу нагадав мені те, як ти до себе ставишся, це і є твоя планка. А для вас місце і оточення теж має значення?